Вова Остапчук і його прекрасна чарівна дружина. Що?
Награлися, награлися в бізнес, відкрила.
Розлучаються чи що?
<laughs>
В бізнес награлися! Господи боже мій.
Значить, свого часу Катерина відкрила салон лазерної епіляції і масажів перед вагітністю.
Вона що, сама прям робила оце, типа, розсуньте?
Давай, дайте.
<laughs> Так от, і вона відкрила свій бізнес, але щось недовго в нього погралася і говорить, що готова його продати майже за 3 мільйони гривень, тому що їй це стало просто нецікаво, бо вона обрала інший вектор свого життя, їй подобається материнство, вона хоче розвиватися в цьому, а також їй більше приносить задоволення блог в Інстаграмі, вона там продає рекламу, і це також їй більше радості приносить, ніж бізнес.
Угу.
Ну і так дивно, якщо зазвичай бізнес успішний, то його не продають, тому що я просто втомився вести свій успішний бізнес.
Да, це правда, до речі. Оце слушне запитання. Ніхто ніколи не продає бізнес, коли він розквітає і приносить тобі гроші. Як тільки він становиться, люди його Джамала, хуй дім, дуже багато бабла забирає. Продала. Ця продала. Треба Джамалі запропонувати, може Джамала купить, вона тепер в Києві і тепер...
Все, і в неї гроші є тепер. Да.
<laughs> Ну, дуже класний зірковий ченч.